Всім привіт! тридцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, сьогодні в нашому обзорі металеві балони Safegas. Країна походження Португалія. Як бачимо, от надпись, є сертифікація на двадцять сім і два літра. Вага, бачу, даного балона одинадцять і чотири кілограма. Все розписано, друзі. І така от відміточка, я так зрозумів, що до одинадцятого числа шостого місяця дві тисячі тридцять третього ви м-, можете користуватися даним балоном. Показую з усіх сторін. Я так і виставив два балончика. Один, е, так би сказати, лицевою стороною, а другий зворотньою оцією сертифіцированою надписю. Зацікавили дані балончики, заходьте на сайт Електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми ж, як завжди говорю я, йдемо на зустріч при можливості. Да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім миру!